Херсонщина знову приймає інвесторів. В облдержадміністрації відбулось засідання з питань впровадження зеленої енергетики на території регіону. Обговорили встановлення сонячних електростанцій чеською компанією «Стар». Такий інвестиційний проєкт в області реалізується вперше. Детальніше дізнаєтеся з наступного сюжету.
Облдержадміністрація супроводжує інвестиційний проект з будівництва сонячних електростанцій на Херсонщині. Їх зведе чеська компанія «Стар» у Каховському, Скадовському та Цюрупинському районах. На сьогоднішній день вже визначено земельні ділянки для розміщення сонячних батарей.
Нами задача сегодня стоит как бы сами себе до 2020 года, чтобы было сколько солнечной энергетики, гидроэнергетики, чтобы мы в любое время могли бы сами себя забеспечить энергоэффективностью. Это очень важно для Херсонщины. Херсонщина имеет 70% солнечных дней. Из-за этого солнечная энергетика – это самая большая перспектива.
Першим переваги сонячної енергетики відчує Каховський район. Потужність майбутньої станції – 120 МВт. Під час засідання обговорили питання оренди земельної ділянки у 1500 гектарів та надання технічних умов. Підписання орендної угоди відбудеться на початку червня. Для будівництва електростанції компанія «Стар» планує витратити близько 160 мільйонів гривень.
На сегодняшний день было разработано два ТЭО первой и второй очереди выдачи мощности. Согласовано уже в облэнерго, согласовано в южных системах. Вот. Поэтому нами подготовлен пакет документов, включая заявление на выдачу технических условий от Херсоноблэнерго.
Функціонування сучасної електростанції не тільки підвищить енергоефективність регіону. За попередніми підрахунками, щорічно до Каховського місцевого бюджету надходитиме більше мільйона гривень орендної плати. Керівники проєкту не обіцяють, що 2012-го вдасться ввести в експлуатацію сонячні батареї у повному обсязі. Та до кінця поточного року планується запустити мінімум 20 МВт зеленої енергетики.